Привіт всім! Стартував четвертий сезон, і я записую якраз таки перший вхід в сезон. Давайте на це подивимось. Самому цікаво. Якщо ми загрузимося. Загрузимося. <laughs> От. Тут можна буде. Ні, не загрузимося. Можна буде подивитися результати. Цікаві якісь моменти, які не було видно в сезоні. Тут є статистика, в якій дуже добре, гарно все показано. Так, це якщо що, <laughs> просто грузи довго. Я записую, ну, без монтажу, без нічого, просто записую, як є. Так. Це ми отримуємо, зрозуміло. Так. Халяву заберемо. А, не заберемо. Огляд третього сезону. Починаємо. Так. Місце 19. Ось такі нагороди. Магазин, ну, золото. Так. Ага, ось такі. Так. Нам нагороди дають. 45. За що ще накинули? Не знаю. Це за що дали? Неважно. Я не знаю за що, немає подробної. Так, це четвертий сезон. Починається. Зв'язок стихій. Ага, новий. Ну, це зрозуміло, це вже показував вам. Так, сети. Нічого собі. <laughs> А такого я не бачив. І такого не. Ну, герої так. Це цікаво. Може я щось. Може на тесті не було всього? Потім подивимось. То цей режим окремі відео будуть. Якщо вийде, якщо буде можливість, я і стріми з тестового серверу проведу. В цьому режимі покажу вам, що як. Поки що такої можливості немає, заборонено нам це викладати. Так. Це хліб. Скільки витратили? Золота. <laughs> Непогано. Так, нових легендарок 96. Ну, епічних. <laughs> Перша Аладія прийшла. А це просто, напевне, <laughs> цей. Ну, ж в мене були багато. Зарахувало Аладію. Першого Ірзіласа прокачав, напевне, по талантах. Цікаво чому. Так, бос, 18 позиція.
Малінус максимальна. Малінус. Дахван максимальна 15 була. Один раз. Так, це мої підземелля. Ну, тут спідрани видно. Це звичайні володіння, <laughs> логово гоблінів. Звичайні. А це вже могили. Спідрани, от 9 секунд. 9. Тобто тут непогані результати. Так, тут зрозуміло, цього у нас не було. От я 3-3 500 набивав зазвичай у башні. Зрозуміло. Арени. Прекрасно. Мені <laughs> подобається. Командна гарний результат. Арена всіх володінь не дуже потрібна, на мій погляд, але все одно, по-моєму, непогано вийшло. Так, континентальні боси. 28, 41, 35. От такі результати були. В принципі, 50, топ-50. Арена клинків. 26, 25 кубиків. Ось за що кубики дали. <laughs> І ставки 46. Ось такі результати, нагороди. Так. Зрозуміло, це все позабирати. Там ще мені ось тут заходимо. Так, перенос. Артефакти нема, предмети. Три скрині — це фігня. Ось ці герої отримати. Все, вони були видані, написано. Ну що ж, такий перший вхід вийшов. Тут я зарані зупинив відео, тому що далі буде момент, коли я захотів зайти покрутити кубики, а мене просто туди не пускало. От, я не міг зайти. <laughs> Тому, ну, ви побачите зараз просто ще пару кадрів там з лотереї. І я буду вам дякувати за перегляд. Побачимось ми вже з вами, ну, в звичайних відео. І постараюсь стрім запустити, якщо буде така в мене можливість, то я також спробую запустити все. Дуже дякую вам за перегляд. Пишіть, що дістали вже з білетиків. Можливо, хтось і банер вже крутив Одіссея. Цікаво буде почитати. От, зовсім скоро я також вже <laughs> буду крутити кубики, якщо мене туди пустить. <laughs> От. Так що все, всім до зустрічі в наступному відео.